В Києві є одне унікальне і трагічне водночас місце – це Бабин Яр. Напевно, дуже багато людей у світі знають Київ саме по цьому місту. Я приїхав сюди подивитися, як виглядає Бабин Яр, і поділюсь своїми враженнями. Але давайте спочатку подивимося і розберемося, що тут сталося насправді. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Вермахт увійшов до Києва. Майже одразу, у двадцятих числах вересня, почалися організовані радянськими диверсантами вибухи в Київській цитаделі та на Хрещатику. Місто палало. Це стало для окупантів зручним приводом провести показову каральну акцію, хоча винищення українських євреїв було насамперед обумовлено расовою ідеологією Третього рейху. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві з'явилися оголошення, в яких наказувалося всім євреям зібратися о восьмій годині наступного дня на розі вулиць Дегтярівської та Мельникова біля кладовищ. Вранці двадцять дев'ятого вересня сорок першого року почався невпинний рух колон євреїв з усіх районів міста. За перехрестями вулиць Мельникова та Пугачова знаходилася дротяна загорожа, звідки вже не було вороття. Дорога смерті, якою пройшли десятки тисяч людей двадцять дев'ятого вересня, пролягала від Лук'янівської площі вулицею Мельникова до перших воріт єврейського кладовища, далі на Кагатну, нині сім'ї Хохлових, потім по Лагерній, нині Дорогожицькій, біля входу до Братського воїнського кладовища відбирали гроші, коштовності, документи, наказували залишати речі й верхній одяг. У кінці Братського кладовища, нині територія телевежі, люди повертали у прохід між огорожею та краєм яру. Розстрілювали на майже півкілометровому відтинку яру, який починався біля пам'ятника, встановленого в сімдесят шостому році, а закінчувався за теперішньою станцією метро Дорогожичі. Людей змушили, змушували роздягатися догола, спускатися в яму і лягати до лілиць одні на одних, а вздовж рядів проходили німецькі поліцейські і розстрілювали в потилицю. До вісімнадцятої години того дня встигли вбити майже двадцять дві тисячі чоловік. Інших приречених загнали на ніч у порожні гаражі на Лагерній. Наступного дня їх чекала така ж доля. Потім сапери підірвали схили, щоб земля засипала тіла, і змусили військовополонених вирівняти дно яру.
Згідно з донесенням Айнзацгрупи С, лише впродовж цих двох днів у Бабиному Ярі було вбито тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну людину. Але розстріли продовжувались і у наступні тижні. Загалом тут було замордовано до сімдесяти тисяч євреїв. Нацистська операція в Бабиному Яру двадцять дев'ятого — тридцятого вересня стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої більш чи, більші чи менші Бабини Яри – місця нацистських розстрілів євреїв та інших жертв. Виконавцем розстрілів кінця вересня, початку жовтня сорок першого року в Бабиному Яру була зондеркоманда чотири А під орудою штандартенфюрера ес ес Пауля Блобеля. Цей нацистський підрозділ здійснив також масові вбивства євреїв у Львові, Рівному, Луцьку, Новоград-Волинському, Житомирі, Білій Церкві та інших містах. Загалом у Другій світовій війні жертвами стали близько півтора мільйона українських євреїв. Нацисти знищили їх як соціокультурну і етнорелігійну спільноту. Вбивства у Бабиному Яру тривали у кілька етапів. Перший етап – щоденні розстріли євреїв, військовополонених, цивільних – тривав з вересня сорок першого року до весни сорок другого. Пік припав на двадцять дев'яте — тридцяте вересня. Другий етап – кінець зими тисяча дев'ятсот сорок другого року, середина серпня сорок третього. На цей час припадає і створення Сирецького концтабору, який замінив табір на вулиці Керосинній. Виник десь у квітні-травні сорок другого року, а на кінець окресленого другого етапу припала його евакуація. Його в'язні – численні жертви Бабиного Яру. З весни сорок другого року, можливо, що і взимку, двічі на тиждень сюди привозили на розстріл ув'язнених із тюрми гестапо. До кінця тисяча дев'ятсот сорок третього року основними жертвами Бабиного Яру стали підпільники і партизани, як комуністи, так і українські націоналісти. Третій, заключний етап регулярних розстрілів відбувся на тлі знищення трупів у Бабиному Яру в серпні-вересні сорок третього року в'язнями Сирецького концтабору. Паралельно відбувалася евакуація самого табору. Зрозумівши, що в Києві не втриматися, німці почали замітати сліди злочинів. Трупи спалювали напроти Сирецького концтабору.
Знаєте, це відео я записав ще в дві тисячі двадцять третьому році, я їздив туди на велосипеді. Одразу майже як купив велосипед, я приїхав до Бабиного Яру, я давно хотів його побачити. Ми в школі трохи вчили про нього, але раз доля завела мене до Києва, ну якби це для мене місто було якби обов'язкове для відвідання. Оце, оця частина парку, вона така, ви знаєте, трошки як найбільш така мені здалась потужна. Хоча от без всяких інсталяцій, коли я бродив там по лісам, по цим ярам, він дуже крутий там цей яр. І ви знаєте, коли замислюєшся над тим, що відбувалося тут вісімдесят років тому, ну, наскільки жутко становиться, тому що, ну, представте, людей зігнали, вони роздяглися, лягали е, лицем, обличчям в... і чекали своєї кулі. Отут особливо інсталяція, оця, де тисячі куль, пронизаних у металі. Ну, це якби нагадує про те, що сталася жахлива трагедія. Не знаю, що тут можна коментувати, чесно. Тут я особисто їздив у таких, знаєте, в глибоких роздумах. Думаю, як взагалі можливо після такої трагедії, яка відбулася там, ну, вісімдесят років тому, ми застали ще очевидців ці-, цієї трагедії. І що це знову повторюється зараз. Війна в Європі, о, знищення людей, знищення міст. Ну, це жахливо. Це взагалі наскільки жахливо. Оці інсталяції досить цікаві. Там оцей ось є тут глазок такий, можна подивитися фотографії вбитих, розстріляних людей, жертв цієї трагедії. Досить дивно, ви знаєте, що от, е, час якось він стирає, с-, поступово стирає всі трагедії, всі... Е, тут спокійно люди с-, зараз гуляють з собаками, люди, які тут живуть, напевне, близько, поряд, які гуляють тут, проводять час, ну, напевне, не задумуються, ну, кожен раз, я, ну, можливо, вони розуміють, що це місце вбивств в тисячі людей, але, ну, кожен раз ти про це не думаєш, і ви знаєте, я навіть коли прожив у Києві от два роки, Ну, для мене Бабин Яр, ну, він став більш як географічною вже локацією. Я розумію, що Бабин Яр, ну, більш як, от я знаю, де він знаходиться, і, ну, таким став просто звичайним місцем. Як би це трагічно не звучало, але, ну, це місце, де зараз все цвіте і пахне, де ростуть квіти, де гуляють люди. А вісімдесят років тому тут тисячі людей гинули, проливали кров. Тут знищили також не тільки євреїв, знищували ромів, як я казав. Ну, роми – це цигани, якщо хто не розуміє. І вони ж теж, нацисти сказали з'явитися ромам теж тут, ну, разом з євреями, і вони одяга, одягли свої найкращі там такі одежі, такі були класні в них рубахи. Ну, вони зібрали всі свої пожитки, але їх теж роз-, розстріляли. Нацисти вважали це досить, ну, етнічні групи ці вони вважали для себе, якби що нам з вами не по дорозі. До речі, в Києві дуже багато на момент сорок першого року було євреїв. Я десь читав, що е, майже четверта частина з мільйона людей на той момент проживаючих в Києві було десь двісті п'ятдесят тисяч євреїв. От для мене, наприклад, без всіляких інсталяцій найжахливіші були оці схили просто. Я от там лазив по стежечкам, я дивився, які там бездонні взагалі яри. Це тут іще лайтова версія, але там далі, коли просто побродить, там, ну, просто вони дуже круті схили. І, ви знаєте, коли ти туди дивишся, і відчуття, що туди падали люди з кулею у голові, ну, блін, ну, жутко. Просто без усяких інсталяцій, без всіляких е, пояснень, табличок, просто що я вваж-, ну, я вам рекомендую просто перед тим, як зайти, от зайти з вулиці Олени Теліги і перечитати всі ті інформаційні стенди. Ну, в принципі, там ця ж інформація, що я вам на початку відео розповів, там є ще про футбольну команду «Динамо», яку створили під час окупації німцями Києва, що вони там грали в футбол ще з німця, з німецькою командою. Ну, досить цікаво, тому що, ну, просто прийти сюди, не знаючи, там, просто знаючи, що тут розстріляли людей, ну, це так, от воно не, Ну, вам не до, ну, ви не відчуєте всього трагізму тих, тих подій. Перечитайте просто от інформаційні стенди, які там на вході стоять, і потім уже можете їздити, ходити тут, дивитися. Ну, для мене там дуже багато нової, цікавої інформації було. От. По території це досить велика паркова зона, якщо можна і так назвати це. Тут досить багато людей. І, ну, мені, якщо чесно, там сподобалося по не, необжитій, необкультуреній ділянці парку поїздити, якось усамітнитись, подивитися на, на це місце, ну, якби з іншого боку. Мені здається, воно так виглядало тоді більше без оцих усіх пам'яток, плиток. І там десь в стороні парку більш відчувається трагізм цього міс-, міста, чим тут. Ну, це для мене, це чисто мої, якби, відчуття такі обивателя. Тут розстрілювали також дітей. Це пам'ятник іграшкам, які діти тут залишали. Взагалі це так жахливо, просто, ну, ну, неймовірно, ну, наскільки люди можуть зійти з розуму, щоб почати вбивати собі подібних людей по якимось незрозумілим причинам. І здавалось би, це <laughs> пішло в історію, але ж ні, не пішло. Війни тривають весь цей час. Дуже дивно, дуже дивно. І знаєте, якщо поглянути на це в контексті якби зміни історичних часів, ну, досить дивна ситуація відбувається. Тобто вісімдесят три роки тому в нашу столицю зайшли німецько-фашистські загарбники, пліч-опліч всі народи колишнього Радянського Союзу з ними боролися. Проходить, змінюються три покоління і змінюються ролі. У нас нова війна вже між собою, а колишні, наш, колишні наші вороги приймають наших мільйонів, мільйони людей, дають їм прихисток від війни. Ну, як це розуміти?
Бачите, війни змінюються. Вій, вій, війни якби змінюють те покоління, можливо, наступне покоління, але через третє покоління вже, ну, ставлення людей змінюється до війни, до тих чи інших історичних подій. Ну, людина, коли сама переживає ті жахи війни, от ви розуміли колись фразу там «лишь бы не було війни» там? От, ну, раніше, от я пам'ятаю, в моєму дитинстві вона якось, ну, часто звучала, можливо, там з екранів телевізорів, але її взагалі хто-небудь тоді розумів чи ні? Ну, здавалось таке, знаєте, якесь, та бабушки, що вони там, блін, там кажуть, там, чи ще щось. Ну, таке, ну, ми зовсім не розуміли сенс цієї фрази. А зараз це актуально як ніколи. І також розглянути зміну, якби, зміну партнерів, ворогів. Ну, як усе міняється. Що буде через п'ятдесят років, сімдесят, вісімдесят? От, ну, дуже б цікаво було б заглянути, як зміниться історія, як оці події, які відбуваються зараз, змінять наших дітей, наших онуків. <laughs> Я не знаю. Ви знаєте, у мене найбільший страх, що в мене онуки будуть німці, вони не будуть розуміти мене. Тому що в мене син зараз проживає в Німеччині. І, ну, все може бути. Він два роки там уже живе. Війна триває, ну, уявіть собі, там два моїх діда воювали з німцями, мій син <laughs> живе у німців. Місто, яке <laughs> наші союзники, англічани в США бомбили. Я дивився, там міста, німецькі міста там знищували просто. От всі оці союзи, знаєте, держав, там оці всі там союзники, партнери, ну, от якщо подивитися з історичної, з історичної перспективи, ну це тільки як тимчасові ролі. Я не знаю, як ви, я наскільки, я вже починаю забувати якесь е, мирне життя. От е, третій рік війни, він якось потихеньку витісняє відчуття, як, ну, що взагалі це життя. От розумієте, от якось от за ці роки тебе просто стоїть е, думка про виживання, а не життя.
От у мене це ще, воно, напевне, навіть ще з ковіда з'явилося, от розумієте, якось так занизилась планка життя занизилась, тому що я згадую, от я там поїхав, відпрацював там, заробив якісь гроші, купив <laughs> на день їсти своїй родині. Це ще от як ковід почався, і все, я такий вже думаю, блін, ну, моя сім'я не, не помре з голоду, нам є що сьогодні їсти, є, слава Богу, і слава Богу. Тобто, потім війна почалась, це ще, ну, це наскільки такі випробування, що ти повертаєшся до якихось ось базових принципів потреб виживання. Для тебе становиться, ну, просто от як піраміда Маслоу потреб, якщо вчили, знаєте, що таке, от на дні піраміди знаходяться, ну, такі чисто фізіологічні там потреби. От у нас піраміда, у нас зараз не піраміда, просто ми живемо зараз на фундаменті піраміди Маслоу, де просто базові потреби і просто є бажання залишитись живим і все. Дуже змінилось зараз життя, дуже змінюються погляди на життя. Не знаю, ці роки наскільки внутрішньо багатьох людей змінять, мене вони змінюють. Я теж ти скільки про це думаєш, скільки про те, що, ну, як взагалі <laughs> таке можливо. Переосмислюєш там свої, своє життя до війни, коли ти там жив чимось, був недовольний, чомусь ти там не радів, чомусь ти там був, ходив там засмучений чимось, тобі якісь проблеми <laughs> здавалися дивними, ви знаєте, ну, це наскільки, от, от мені здається, що е, коли, дай Бог, е, сучасна війна закінчиться якимось чином, я не уявляю сценаріїв навіть, ну, це не буде, звичайно, от і мені сьогодні сподобалось, як сказав Комаровський, в нашому розумінні, е, в розумінні багатьох радянських людей, е, перемога – це от флаг над Рейхстагом. От в усіх закарбувалося в це, що от наші там три солдати встановили прапор на Рейхстагі, це перемога, підписали капітуляцію, все, це перемога. От ми і всі підсвідомо бачать о, такий е, кінець війни. Мені здається, такого не буде. Буде щось розмазане в часі, е, от, ну, як гіпотетично таке, щось розмазане, щось неясне, такий плавний перехід від воєнного до мирного життя. Щось так мені здається, тому що, ну, от по аналогії з чотирнадцятим, якийсь такий полумир, полувійна, і межі, чіткої межі між війною і миром, мені здається, в нас не буде. Ну, це мої роздуми абсолютно, якби не. І е, людям багатьом буде просто морально дуже важко повернутися в стан е, мирного життя, в стан розвитку, в стан, е, от просто повернутися в нормальний стан, розвиватися. Якщо це буде от, умовно прапор над Рейхстагом, то це одне, од, од, один розвиток подій. А якщо це буде щось розмазане, мені здається, ну, людям, щоб повернутися до нормального життя, потрібно буде зусилля провести над собою колосальні. У людей змінився за цей час світогляд, у людей змінилося бачення, ставлення один до одного. Ставлення, блін, до всього, до сімей, до близьких. Ой, блін, <laughs> саме поняття сім'я розмилось. Все, ну, от, якісь зміни глобальні. От ми, мені здається, ми от просто на порозі глобальних змін. Нам до цього потрібно бути готовими. Отакі. Цим я закінчу свій ролик. Гарного всім дня.